Крізь гори великі і ріки стрімкі чути голос бандури, що йде від душі.
Ей, Карпати, рідні гори, старий батько Черемош, посилаєш з гір високих повні води вшир і вздовж.
Історія колективу є досить великою. За свої 60 років роботи капела бандуристів «Карпати» дала не тільки концерти в Україні, але й за її межами. В Україні є лише три професійні капели бандуристів, але капела сліпих бандуристів «Карпати», в якому 70% інваліди зору. На вулиці Замарстинівській, де знаходиться Дім культури від заводу «УТОС», проводить свою репетицію капела бандуристів «Карпати» не в досить хороших умовах. Температура в зимовий період в залі опускається до мінусової температури. Учасники зазвичай на репетиції не скидають верхній одяг.
На сцені досить холодно. Недавно ми писали в кімнаті тут на горі ноти, було, заміряли 8,7 градуса. В таких умовах це, звичайно, ніхто, то зразу припиняється всяка робота. Це умови праці не підхожі зовсім, а тим більше людей, які працюють голосом. Це наш хліб, наш, так, його треба берегти, бо без нього ми нічого тут не варті.
Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати.
У 2004 році проходив міжнародний конкурс серед незрячих виконавців. Проходив він у місті Любліні. Не маючи свого транспорту, який мав би дозвіл поїхати за кордон, ми склалися, щоб винайняти автобус і таки поїхати на цей конкурс. Виступ був у Люблінській філармонії. Ну і настільки Виступ вразив слухачів і організаторів, що після того ми ще 4 роки були запрошені на цей конкурс як гості. І польська сторона йшла назустріч, що вони профінансовували наш приїзд повністю, лиш би ми приїхали і виступили.
Де взяла ти сили всі знести страждання, муки неземні?
Капеляни, навіть залишаючись наодинці зі своїми проблемами, зберігають традиції кобзарства.
Ексклюзивні твори в нас є на вірші Микола Красюк, це також незрячий поет, який підставив вірші під відомий запорізький марш Євгена Адамцевича. І тільки капела виконує зі словами цей відомий марш у всьому світі.
В капелі також працюють і вчителі, один із них Тарас Дороцький. Він взяв до рук бандуру 12 років по тому, як втратив зір. До того він малював, то було його основне захоплення. Жартуючи, він порівнює капелу із Запорізькою Січчю.
Часто порівнює капелу із такою новітньою собі невеличкою Січчю. Тут і люди різної вдачі, такі виразні характери, мальовничі. А водночас, от як будується громадське життя, керівник, мов би той кошовий обраний, але завжди йому нагадують про те, що ти ж вийшов з наших рядів, ти все-таки рівня. <laughs> Часом посипають навіть голову попелом, і таке буває. От. А коли доводиться вибирати твір, то теж він першості не має. Тому деколи навіть аж шкода стає того керівника. Люди вдаються до порад навіть до тих, що вже там, за межею, радяться з ними. <laughs> Завжди то є в пам'яті, згадують того чи іншого, так що тут навіть побутує своя усна творчість капелянська вже.
Ярослав Мелех, диригент капели, розповідає, коли йшов до капели, то й не знав, як він буде працювати з незрячими людьми, оскільки робота з інвалідами є досить нестандартною.
Ну, по-перше, треба було ритмічно працювати, а ритмічно вони мене не бачать як диригента. Отже, таким способом розспівував, плескав, ритм вони прекрасно чують, слух мають дуже добрий, уважні дуже, і тому мені дуже легко було почати з ними роботу.
Спочатку прості твори ми розучували на слух, на пам'ять. Тобто пам'ять в них теж дуже прекрасна пам'ять, і чого би і я хотів. На слух. Але потім пішла проблема стосовно такого розучування на слух. По пам'яті треба було складні твори вже записувати. Виявляється, що в них є шрифт Брайля. Вони вміють записувати по Брайлю. Правда, розучування потім того, що вони записали, складне в якому розумінні, тому що ноти записуються на одному там листку окремо, і текст на іншому листку теж окремо. І потім зводити трошки складно, але також ми собі даємо раду, тому що вже маємо певний досвід.
2013 року капела «Карпати» святкувала своє 60-річчя в палаці імені Гната Хоткевича, який знаходиться у місті Львові. Так вони і живуть, забуті людьми із владних верхівок та не забуті Богом. Кажуть, нібито мистецтво потребує жертв. Ці люди поклали на вівтар прекрасну частину свого життя. І цим цінніша їхня музика, яку видобувають наосліп пальці зі струн бандури. Музика, що йде від самого серця.